Ось такий у мене вже укропчик. Гляньте, коврішечка. І отак цілий рядочок идет. Гарнюній. Ще чуть-чуть, ще трішечки. І вже будемо пробувати на салатик. Вчора трошки покосили да прикидали. На салатик, на картошечку. Ось така красота. У мене його багато, в принципі, по двору посіяно. Ну, оце такий самий рядок, що я його удобряла там. Таке. А це той, що я не удобряла. Два рядочка, він такий міленький, не густий. І от так от. Так що удобряйте.